Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні поговоримо про те, чи потрібно пасинкувати перець. Це питання розділяє городників. Одні кажуть обов'язково, а інші навпаки. Тож давайте розберемося на практиці. Покажу, поясню і дам поради з власного досвіду. Саме пасинкування – це видалення бічних пагонів, які ростуть у пазухах листочків. Вони часто витягують на себе живлення, затіняють основні пагони та заважають формуванню плодів. До переваг пасинкування можна віднести те, що перець краще провітрюється, сама рослина спрямовує сили на плоди і зменшується ризик грибків. Недоліки також існують. У спеку рослина може отримати стрес при пасинкуванні. Деякі сорти цього просто не люблять, і неправильне обрізання – це відкриті ворота для хвороб. Отже, пасинкування потрібно проводити рано вранці або ввечері. Використовуємо тільки чисті ножиці. Важливо видаляти лише найнижчі або найслабші пасинки, залишаючи 2-3 основні гілки. Дуже важливо зрізати під кутом, не обривати руками, обробляти місце зрізу золою або слабким розчином марганцовки. Щоб рослинки не почали хворіти, я обробляю саме дуже слабким розчином марганцовки. У теплицях пасинкування важливіше, там густіше насадження. На відкритому ґрунті менш критично. Але якщо у вас загущені посадки, то також бажано все ж таки пасинкувати рослини. Не потрібно пасинкувати низькорослі сорти та ранні перці, а от високорослі, середньостиглі, великоплідні перці бажано пасинкувати. Пасинкувати чи ні, залежить від сорту і ваших умов. Я пасинкую вибірково, і це мені дає гарний результат. Якщо відео було корисним, ставте лайк, діліться з друзями і пишіть у коментарях, чи пасинкуєте ви перець, чи ні. Гарного всім врожаю і до зустрічі у нових відео!